Огляд апарата Charm Face виробництва київської науково-виробничої фірми Eleron. Використання професійне у кабінеті косметолога, масажиста, реабілітолога. Якщо ви майстер, який обирає природні, безпечні та ефективні методи омолодження та реабілітації, цей апарат саме для вас. Можливі процедури для обличчя, шиї та зони декольте, біомеханічна стимуляція за методом Назарова, лімфодренаж, магнітотерапія, механічна мікродермабразія, дерматонія на рівнях шкіри, підшкірно-жирової клітковини та м'язів. Показання до процедур: пігментація, шрами, рубці, тьмяний колір та зниження тонусу шкіри, набряки, пастозність, природний ліфтинг обличчя, шиї, декольте, мімічні та фізіологічні зморшки, робота зі спазмованими та атонічними м'язами, робота з тригерними зонами, сезонна алопеція, антистресова терапія, передопераційна підготовка та післяопераційна реабілітація. В комплект апарата входить електронний блок керування, модуль для обличчя, змінні насадки та гнучка підставка під модуль. Почнемо з електронного блоку керування. На задній панелі знаходиться кнопка вмикання-вимикання апарату. На передній панелі знаходиться гніздо для підключення модуля для обличчя та панель керування, кнопки таймеру, швидкого налаштування частоти від 1 до 99 Гц та амплітуди від 3 до 30 градусів і кнопка вибору режиму потужності. Charm Face працює у двох режимах – нормальному та режимі підвищеної потужності. Натисканням на кнопку ви обираєте режим залежно від типу шкіри та зон, які потребують підвищеної уваги. Корпус апарата міцний, легкий, має гумові ніжки, щоб унеможливити ковзання апарата по столу. Кнопками вверх або вниз ви задаєте апарату час, частоту та амплітуду. Коротке натискання змінює параметр на одну одиницю. Довгим натисканням зміна параметру відбувається швидко. Частота буде саме та, яку ви обрали, без жодних допусків, тому що її значення на приладі чітко співвідноситься з частотою, на якій працює двигун. Модуль для обличчя ергономічної форми, зручно лежить у руці, має зменшену вагу, всього 290 грамів. Ним зручно працювати як правою, так і лівою рукою під будь-яким кутом, що дуже важливо під час опрацювання деяких важкодоступних м'язів. Змінні насадки для обличчя зберігаються у спеціальній коробочці. Зараз на модулі знаходиться прозора насадка з оргскла, призначена для біомеханічної стимуляції та лімфодренажу. Також в комплекті є ще одна насадка точно такої форми, але чорного кольору. Ця насадка теж призначена для лімфодренажу та біомеханічної стимуляції, але в ній є два секрети. Перший – матеріал, з якого вона зроблена. Це ебоніт, високовулканізований каучук, стійкий до дії кислот, основ, солей, рослинних і тваринних жирів, який також має антибактеріальні властивості. Другий секрет – ебонітова насадка має вбудований магнітний сердечник. Таким чином ви можете поєднати процедуру БМС або лімфодренажу з магнітотерапією і додатково надати протизапальну, спазмолітичну та болезаспокійливу дію клієнтам зі шкірою, схильною до алергічних реакцій та висипань. Вмикаємо апарат.
Апарат працює дуже тихо завдяки безколекторному мікромотору. Безколекторний мотор – це те, що відрізняє апарати Charm від іншого обладнання для методу БМС. Безколекторні мотори сучасні, не мають щиток, їхні деталі не розхитуються, тож апарат не потребує щорічного спеціального технічного обслуговування та планової заміни зношених елементів. Під час лімфодренажу на апараті Charm відбувається глибоке очищення тканин від продуктів життєдіяльності, покращується мікроциркуляція, зменшується набряклість, вирівнюється колір шкіри. Обов'язково слід пам'ятати, що процедура лімфодренажу сприяє прискореному виведенню ін'єкційних препаратів з-під шкіри. Цим можна скористатися в разі необхідності швидкого дострокового виведення препарату. Як працює біомеханіка? Насадка під час процедури біомеханічної стимуляції створює механічний вібраційний вплив на м'язи вздовж волокон, імітуючи природний реабілітаційний м'язовий тремор. Внаслідок такого впливу м'яз повертається в еталонний фізіологічний стан, посилюється його кровопостачання, зволожуються фасції, покращується живлення клітин, шкіра стає еластичною, пружною та підтягнутою. Наступна пара насадок призначена для процедури мікродермабразії. Вона виконується за показаннями для очищення шкіри від ороговілих клітин або у відновлювальних програмах після лікування акне. Абразивний матеріал насадок – штучні алмази спеціального мікроогранювання. Для клієнтів з тонкою, молодою або чутливою шкірою використовуйте насадку з дрібним абразивом. А у клієнтів, яким потрібне додаткове вироблення колагену та еластину, використовуйте насадку з грубішим абразивом. Насадки з чотирма пальчиками, трьома пальчиками та трьома скошеними пальчиками призначені для процедури дерматонії. Насадка з чотирма ебонітовими пальчиками призначена для нижньої третини обличчя. Насадка з трьома скошеними ебонітовими пальчиками призначена для роботи з зонами, які потребують підвищеної уваги. Насадка з трьома силіконовими пальчиками призначена для верхньої третини обличчя та шкіри голови. Вплив під час дерматонії відбувається на трьох рівнях – на шкірі, підшкірно-жировій клітковині і на м'язах. Дерматонія поєднує в собі принципи механічного дрібнощипкового масажу та вібраційно-вихорового впливу. Таку техніку фізично неможливо відтворити руками. Перевагою механічної дерматонії апаратом Charm є виключно механічний вплив робочої поверхні насадки на шкіру. Під час процедури відбувається м'яке захоплення шкірної складки пальчиками насадки без будь-яких додаткових впливів, що травмують шкіру, вакууму, мікрострумів, компресії. Це робить процедуру безпечною та атравматичною. Ви можете проводити процедури як у комплексі, так і окремо, вибираючи ті етапи, які необхідні вашому пацієнтові. Особливістю апарата Charm Face є те, що його можна доповнити модулями для шийно-комірцевої зони та тіла, значно розширивши спектр процедур вашої практики, додавши в прайс антицелюлітний масаж, реабілітаційні техніки, релаксаційний та оздоровчий масаж всього тіла. При покупці апарата ви отримуєте в подарунок навчальні відео по роботі з обличчям, комплект протоколів процедур зі схемами м'язів, вказаним таймінгом, вибором насадок та налаштувань для кожного етапу, протокол тапінгу для тих, хто працює з акупунктурними техніками, інформацію для клієнтів, сертифікат СЕ, ТУУ, готові пости для соцмереж. Підбиваю підсумки цього огляду.
Основними перевагами апарата Charm Face є ціна виробника, швидка окупність, відсутність додаткових витратних матеріалів, регулярні візити клієнтів, можливість роботи з будь-якими косметичними препаратами, природні методики омолодження, відсутність травмувального впливу, максимальний комфорт для пацієнта, універсальність та всесезонність процедур, видимий ефект вже після першої процедури, навчальні матеріали в подарунок. Щоб дізнатись детальну інформацію, отримати телефонну консультацію та замовити апарат, напишіть нам в директ.